Доброго дня, шановні автовласники, автолюбителі. Зіткнулися з такою проблемкою, засвітилася лампочка, індикатор стоп і гальмівна система. Е, вже відкривши капот, я визначив, що не вистачає, впав рівень гальмівної рідини. Мій вибір впав на гальмівну рідину торгової марки BREXOL, е, Великобританія, а саме dot чотири. Ось іде в такій крутій фірмовій металевій банці об'ємом п'ятсот сорок п'ять чотириста п'ятдесят грам, п'ятсот мілілітрів. BREXOL. Пробуємо заливати бачок. Бачок на ось рівень впав. Пробуємо до, до, доливати. Розпаковуємо. Да, помітно, що рівень впав. Ще, ще до повного, до позначки. Все. Чудово. Торгова марка BREXOL. Рекомендую.